Дорога робота. Полетів одного разу ангел подивитися, як люди працюють. Побачив він важку працю селянина. В один рік селянин отримав багатий урожай, а інший рік видався неврожайним. Побачив ангел художника, який багато років працював над картиною, але бідував. Побачив багатія, який зібрав багатство, а потім розорився. Багато людей наполегливо працюють, розповів ангел, повернувшись на небо, але рідко їх робота оплачується гідно. Є на землі робота, яка оплачується гідно, відповів старший ангел. Це робота матері. Матері трудяться вдень і вночі, але я жодного разу не побачив, щоб їм платили, вигукнув молодий ангел. Робота матері найбільш високооплачувана, тому що за неї платять любов'ю, пояснив старший ангел.